Вулиця Київська – частина стратегічного автошляху Н-08 Бориспіль-Маріуполь, важлива транспортна артерія міста. Там уже завершили заміну асфальтного покриття на проїжджій частині. Це перший і наймасштабніший етап ремонту дороги, який відкриває можливість переходити до облаштування суміжної інфраструктури.
Дорога потрібна, дорога магістральна, але треба зробити комфортні переходи пішохідні і комфортні пандуси, з'їзди на тротуарну частину.
Остається, як сказав
Залишається, як сказав Віталій Олексійович, тротуари, пандуси, роз'їзди і так далі. Загальна площа виконаних робіт приблизно 30 тисяч квадратних метрів по обидва боки.
Увагу приділяють, зокрема, безбар'єрності, адже це не лише про комфорт, але й про рівність можливостей і гідність кожного. Це важливо для будівництва нової, сучасної України, де кожна людина має відчувати себе захищеною. Із робіт, які ще заплановані до виконання, нанесення розмітки та облаштування піднесених переходів.
Максимально приділяємо увагу безпеці. Десь, можливо, водіям не подобається, що з'являються лежачі поліцейські, з'являються обмежувачі швидкості, але це потрібно для того, щоб Кременчук був в частині транспорту абсолютно безпечним містом.
Значна частина бюджету громади сьогодні спрямовується на підтримку Збройних сил України. Окрім того, багато працівників комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» зараз несуть службу у лавах ЗСУ. Проте місто не зупиняється. Роботи тривають на найважливіших логістичних напрямках, також і у внутрішньоквартальних проїздах у різних мікрорайонах Кременчука. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.